Розглянемо декілька способів додавання коментарів до завдань у PlanFix. Спочатку створимо нове завдання. Щоб додати коментар, переходимо в завдання, знаходимо поле «Додати коментар», натискаємо на нього, обираємо отримувача коментаря та натискаємо кнопку «Надіслати». Або заходимо в завдання, знаходимо згори кнопку «Додати коментар», пишемо текст коментаря, вказуємо адресата та натискаємо кнопку «Надіслати». Наступний спосіб. Через планувальник знаходимо відповідне завдання, відкриваємо деталі, натискаємо кнопку «Новий коментар», обираємо адресата, натискаємо кнопку «Додати коментар». Коментар до будь-якого завдання можна додати через плюс в головному меню. Обираємо «Новий коментар». В цьому випадку нам необхідно буде додатково вказати завдання, до якого потрібно додати цей коментар. Обираємо адресата, натискаємо «Додати коментар». Не забувайте зберігати всі свої коментарі, натиснувши на відповідну кнопку. Якщо ви маєте додаткові питання, не соромтесь задавати їх. Успіхів у використанні PlanFix!